СПГ в ефірі. Приїхала до нас турецька сівалка зернова OZDOKEN PERTUM 400. Ширина захвату тут 4 метри, вона йде навісна, цепляється на трьох точках. В комплектації з подвійними маркерами. В ній є варіативна коробка вже на висів і з іншої сторони так само на добрива. Ззаді в нас площадка для кращого доступу до бункерів. Бункера поділені: секція на зерно, секція на добрива. Є драбинка. Отакі от ідуть висівні апарати, різні катушечки на різні види добрив. Регулюється глибина, розрихлитель колії трактора, дисковий сошник одинарний і прикотуючі колеса. Там вон регулювань немерено. Стоїть ще штригельна борона, яка так само регулюється. Можливо, кут атаки збільшити, зменшити, підняти, опустити її. Можливо, навантаження різне поставити. Міжряддя у нас іде 12,5 см. Ось такий от варіант. Якщо цікаво, заїжджайте в гості, набирайте, радий буду поспілкуватися.